Росія реалізовує зараз комплексну операцію для того, щоб скористатися вікном можливостей фінішної прямої виборчої кампанії в Сполучених Штатах. Вони готувалися до цього доволі давно, я б сказав би, що більше року, тому що такі вікна відкриваються не так вже часто, раз на багато років, і не кожні вибори в Сполучених Штатах відбуваються настільки кризовими. Власне, нагадаю, що Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення саме в момент, коли відбувалися вибори в Франції і в Німеччині, і сподіваючись на те, що це дасть їм простір часовий і політичний для того, щоб всі оговталися тільки пізніше, коли операція російська відбудеться. Але не вдалося. Власне, як і зараз, вони вже прорахувалися і вже їм не вдається, порядок денний в Штатах зломився, Україна перестала бути токсичною, але півроку те, що все йшло по російським лекалам, і в Сполучених Штатах парламент був заблокований, Росія розповідала, що от-от в Штатах почнеться громадянська війна, все це створило для них ілюзію того, що їм вдасться. І, власне, лише більше їх підзадорило і дало простір, зрештою, і фронтовий, бо інтенсивність бойових дій була дещо інакшою, на російському боці ініціатива перебувала, і це дало змогу їм узгрупувати зусилля. Тому, власне, наразі вони по всіх фронтах, де можуть, там, перепрошую, і пруть. І це не тільки про лінію фронту. Це мається на увазі і геополітична складова, дестабілізація в Грузії, за якою російські вуха стирчать повний зріст. Деструктивна роль Росії в Вірменії прослідковується абсолютно неозброєним оком. Молдова, яку з усіх сил всі тримають для того, щоб Росії не вдалося і їм не вдалося на травневі свята дестабілізувати, хоча вони вкладали в це шалені зусилля. Ціла низка терактів і диверсій по Європі в тилах, починаючи від підприємств, які працюють на оборонку, завершуючи просто дестабілізацією ситуації, сіянням хаосу і паніки, провокування на Балтиці з імітацією одностороннього перегляду кордонів, на Нарві з Естонією буї, які прибирали, зміна головкома в Білорусі з пролукашенківського, більш ліберального, зараз на проросійського солдафона, який на невідомих полях битв з вигаданими державами здобув собі цілий іконостас медалі на грудях. І, власне, зараз візит Путіна до Білорусі, потенційні провокації на Балтійському напрямку і на польському, на українському, навчання, до цього ядерні навчання. Все це направлено на те, щоб створити враження разом з ситуацією на фронті, як на Сході, так і наступом на Харківщину, що Росія нібито домінує. Що от ще трішки і Росія може перемогти. Що про яку капітуляцію Росії говорити, якщо вони зараз давлять по всіх фронтах, а світ тріщить по швах, не тільки в Україні. Це комплексна операція для того, щоб в це вікно фінішної прямої в Штатах спробувати скористатися ним, щоб додавити ситуацію. І, звісно ж, найближчим часом вони будуть лякати наступом на Київ. Не можна до останнього дня російсько-української війни виключати такий сценарій. Але наразі він виглядає вкрай малоймовірним. І це більше про гру м'язами і нервами. Тому можу навести цілу низку аргументів і пояснити, чому Росія найближчим часом не збирається наступати на Київ і чому вона не може цього зробити. Хоча, знову ж таки, ми маємо бути готові до найгірших сценаріїв і повністю відкидати ми ніколи не маємо. Взагалі, так як трапилося в 2014 і 2022 році, що Україна була не підготовлена до воєнних загроз, такого не має бути ніколи більше в історії України. Ми не маємо бути не готовими до можливих воєнних загроз. Ми занадто дорого за це платимося.
Дивіться, це можуть бути будь-які джерела інформації. Можна від Viber розсилок і дійти до західних медіа, куди так само вкиди відбуваються. Але декілька моментів. Перше, важливо, якщо інформація різко емоційно заряджена, одразу її відкладаємо в сторону і вивчаємо під мікроскопом.
Угу.
Бо будь-яка інформаційно-психологічна операція, зокрема кампанії дезінформації, зокрема просто дези-вкиди, бо далеко не вся дезінформація є ІПСО. Вони завжди мають емоційний окрас. Друге, така інформація завжди спрямована не на те, щоб вас поінформувати, а на те, щоб вплинути на вашу реакцію, щоб вас спонукати до чогось.
Емоції викликати.
Зателефонувати. Ну, перше, вона емоції викликає, через це вона емоційно заряджена. По-друге, вона має вас спонукати бігти, телефонувати, перепощувати, щось робити. І якщо вона спонукає вас щось робити, то це не журналістика. Журналістика вас спонукає лише одне – розібратися, думати, бути поінформованими.
Думати.
А якщо це спонукає вас до якоїсь дії, містить собі прямий або опосередкований заклик, через емоцію вас спонукає, прямо не призиваючи, але викликає панічний настрій і зрозуміло, що буде розповсюджувати цю інформацію. То це другий елемент того, що це ІПСО. Третє – джерело. Оберіть для себе джерела, яким довіряєте, і з яких ви інформацію готові споживати, і її критично все одно обробляти. Але, тим не менш, звузьте кількість джерел. Якщо це ноунейм, якщо це невідоме джерело, якщо невідомо на кого посилається, то, власне, чому ви маєте довіряти цій інформації? Ви же не їсте їжу, купуючи в супермаркеті, на якій немає етикетки, яка просто в банці і ще й не прозорій насипана, а там немає ні торгівельної марки, ні складових, нічого. Власне, так само і тут, до будь-якої інформації візьміть цю банку, візьміть цю статтю або цей допис і подивіться, а яка фірма випускає його, а які там складові, а чи є номер цієї компанії, де вона зареєстрована, а що? І можете з різною деталізацією, так само, як ви з їжею. Можете подивитися виключно, чи є там алергени чи ні, чи це торгівельна марка, якій ви довіряєте чи ні, так само і з інформацією. Бо не впускайте в себе будь-яке інформаційне лайно, яке можуть використовувати проти вас. Також важливий момент з приводу самої інформації. Шукати факт майже безмістовно. Це не дієво, тому що факти можна вигадати, можна спотворити, можна все що завгодно перевірити. У людей не часто є змога ці факти. Але якщо є змога, спробуйте перевірити. Наприклад, з перекиданням російських військ і гелікоптерів. Одразу ж журналісти-розслідувачі встановили, що на територію в бік Росії вилетіло з території Білорусі більше гвинтокрилів і більше техніки було перекидано туди в рамках цих навчань. Тобто історія, як коли подається, що Росія перекинула вертольоти поближче до кордону з Україною в Білорусь, там всього декілька штук. Вона звучить гучно, але якщо пошкрябати, що називається, подивитися, то, власне, це абсолютно нічим не змінює ситуації, балансу сил і того враження, яке може створитися, що цілі гвинтокрили перекидають, гелікоптери летять, а виявляється, там всього декілька штук. Тому, власне, ставтеся завжди з презумпцією критичності. На цей період будуть гратися вашими емоціями, будуть закликати на певні дії або бездіяльності. Не ведіться на це. А там байдуже, це Telegram, це Viber, це класичні медіа українські, західні медіа, чи якісь зливні бачки у Твіттері і інших соціальних мережах. В тому числі і інформаційна операція проводиться не тому, що в цей момент навчання, а ці навчання проводяться разом з інформаційними операціями російськими для того рівну, щоб створити враження того, що Україна в оточенні. В ідеалі вони хотіли дестабілізувати і Молдову, і таким чином мати ситуацію від Чернівецької області і, власне, від Буковини, і через всю територію, і аж до, умовно, Волині, туди до українсько-польсько-білоруського кордону, щоб було враження, що все це є потенційною лінією фронту, і в якій різної інтенсивності відбувається зараз возгоряння. І таким чином Україна ніби оточена. І це можна покласти на карту будь-яким європейським експертам, аналітикам тощо, і сказати: ну дивіться, про що ви кажете? Україна з позиції сили буде розмовляти з Росією, да, отут трішечки залишилось захлопнути, і Україна взагалі-то в оточенні. Це створення цих ілюзій, це створення для себе сильних перемовних позицій, створення важелів, за допомогою якого можна хитати єдність західної коаліції, єдність коаліції західної і глобального півдня, грати на нерви українцям, зменшувати нашу внутрішню стійкість. Саме для цього ці історії і відбуваються. І чи сковує це частину військ? Безумовно, вони і так не сковані, частина військ розподілена вздовж кордону і тримає оборону на випадок, якщо будуть провокації. Власне, вона там знаходиться для того, щоб цих провокацій не було з боку Білорусі. Я думаю, що ризики провокацій зараз мілітарних, вони значно вищі якраз на Балтійському і польському напрямку. Там Росії хотілося б і важливо було прощупати і продемонструвати точки напруження між самими країнами Заходу. А у випадку провокації з боку Білорусі в бік України, то це завжди відкриває можливість для симетричних кроків з боку України. Бо діє негласна домовленість, що з Білорусі нічого не летить по Україні, а з України нічого не летить по Білорусі. Що агресія з території Білорусі не здійснюється після того, як російські війська були витіснені з півночі. І, власне, з того моменту порушень білорусько-українського кордону і навпаки не відбувалося. І, власне, це тримається на доброму слові і на тому, що з того боку не було жодних обстрілів. Якщо вони відбудуться, то 24 години і, власне, вся нафтопереробка білоруська буде знищена. А Росія зараз від неї залежить на 101%, оскільки після ударів України по НПЗ і по нафтобазах, які продовжуються, зараз в Росії стоїть питання дефіциту палива, зокрема для воєнних потреб, а не тільки для сільськогосподарських і цивільних.